Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз криптовалюти Avalanche AVAX, 18 квітня 2023 рік. Хочу поділитись з вами своїми думками. Хто регулярно дивиться мої відео, розуміє динаміку і бачить, що біткоін сезону може прийти на заміну альткоін сезон. Один із дуже потужних представників альткоїнів – це токен надійної блокчейн-компанії, який зараз коштує приблизно $50. Я хочу показати на тижневому графіку, доволі глобальний, який з 2021 року йшов, за допомогою індикатору горизонтальних об'ємів, який показує, на яких позначках курсу була максимальна активність. Купляли, продавали. І червона лінія, сама більша активність, бачите, в цьому місці з початку літа минулого року. Я вибрав індикатор доволі простий, який показує або зеленим окрашує тренд наверх, або червоним вниз. І зараз, як ви бачите, ще в червоній зоні. І курс почав виходити з цієї червоної лінії. І далі, якщо він виходить з цієї першої зони в другу, в третю, йому буде саме важче було вийти з цієї зони. Це буде простіше, ця ще простіше. І коли буде курс, наприклад, покине цю зону, подивіться, тут далі все дуже просто повинно піти. Як і цього разу, дивіться, одна така потужна свічка, друга, третя, і курс прийшов от до цієї зони, 400 з чимось. Я показую своє бачення, якими етапами тут можливо буде зростання. Перший етап цей курс пройшов, він вийшов або виходить з цієї самої потужної зони. Другий етап цей, третій 160. І коли він зможе покинути цей коридор, далі доволі швидко він піде аж до 400. Ну, моє таке бачення. Звісно, я не можу знати, як точно буде, а порівнюючи дані індикатора і минулі фази, у мене таке бачення. Після чого потужна зона 600 і 800, і навіть була практично минулий максимум, бачите, $930. Якщо подивитись значення у відсотках, практично 500% можна тут взяти. Але ще раз повторюю, можна взяти, можна не взяти. Варіант інвестування можна розглядати, коли ви детально зможете зробити свої дослідження, слідкувати за новинами, яку кількість, на яку криптовалюту вкладати. Тобто я не хочу, щоб ви подивились відео, вау, 500%, давай я буду купувати. Ні, це не так працює. Формуйте свої стратегії. Я показую своє бачення. І навіть не кажу, буду я купувати чи ні. В коментарі було запитання, на якому таймфреймі краще яким користуватись інструментом. У цьому прикладі простий інструмент, який показує напрямок тренду. Стокастик тут показує, що буде зростання. Бачите напрямок. RSI також показує схожу зону як тут, так і тут. Курс іде нагору, тобто в сторону зростання. І ще один індикатор на базі RSI так само показує, що буде глобально продовжуватись зростання. Осма практично тут нам не показує ніяку картину, тобто ми її можемо не користуватись тут. Пошукаємо щось друге. Так само, як ці лінії Fibonacci, воно зжимається і все. Шукаємо принцип тут. Я як для себе шукаю кращий інструмент, на якому наглядно видно. І от подивимось ковзані лінії EMA. Не дуже зараз видно, синя лінія, коли перетинає, змінюється тренд. Зараз тренд внизу, але якщо приблизимо, то видно, що лінії вже міняють напрямок. І коли синя буде зверху лінія, остаточно буде зміна тренду. Поки що йде, ви бачите, тільки зміна напрямку. Індикатор CCI так само має напрямок наверх, налаштований на зростання. І ще один цікавий індикатор, який показує кнопки Buy, але він їх показує вже рік. Тобто вся оця зона, дуже потужна зона накопичення, і всі ці активи, що тут накопичились, можуть дати дійсно підвищення курсу, ну, принаймні до минулих максимумів. Може бути, може бути. А може і ні. Тому ще раз повторюю, проводьте свої дослідження. І було б цікаво почитати ваші думки. Може, хто вже має цю криптовалюту в своїх портфелях, напишіть, купив, чекаю зростання. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підписуйтесь на канал, поширюйте його, покажіть його своїм друзям. Бо мені прийшлось з мого YouTube каналу, де були там 2,5 тисячі людей, його вкрав хакер, і мені прийшлось з нього перейти на цей. І на завершення хочу зробити таке припущення, що Наша перемога буде швидше, ніж курс AVAX повернеться до своїх максимумів. Напишіть, що ви думаєте. Звісно, ми чекаємо наш контрнаступ і коли Орду наші ЗСУ вишвирнуть за кордони України. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.